Вітаю вас, шановні семикласники! Пропоную вам разом зі мною розв'язати один із варіантів діагностичної роботи. Я вибрала для розв'язання третій варіант, хоча всі варіанти за складністю майже однакові. І так, перші три завдання тестові. У першому завданні ви мали відповісти на таке питання, коренем якого рівняння є число 5. Для цього не треба всі рівняння розв'язувати, а треба подивитися уважно і зрозуміти, де число 5, в якій рівності, в якому рівнянні утворює правильну рівність. І так, якщо 5 підставити замість х в перше рівняння, то 10 мінус 5 – це не 4. Зрозуміло, що тут 5 не є коренем. Далі 5 плюс 12 – це не 16. Знов не підходить. 7 помножити на 5 – це не 28. А 20 поділити на 5 – це рівнесенько 4. Значить, коренем четвертого рівняння є число 5. Ми пишемо перше завдання, відповідь Г. Правильно. Друге. Яке з даних рівнянь є лінійним? Лінійне рівняння, нагадую вам, має такий вигляд: АХ дорівнює Б. Тут не може бути квадратів, не може бути ділення. Це в загальному вигляді записане лінійне рівняння. А і Б – це деякі числа. Ці числа можуть бути додатними, від'ємними, цілими, дробовими, будь-якими. Тому придивилися уважно. 3 поділити на х нелінійне, 3 помножити на х дорівнює мінус 12х квадрат нелінійне, 3х дорівнює мінус 12 лінійне рівняння. 3 – це коефіцієнт А, мінус 12 – коефіцієнт Б, х – це змінна, тому рівняння Б буде лінійним. Друге завдання – відповідь Б.
Далі, одне із чисел на 4 менше від іншого. Ми маємо з вами два числа: перше число і друге число. Одне із чисел на 4 менше від іншого. Більше з цих чисел позначили за х. Нехай перше буде більше і його позначили за х. Як треба позначити менше з них, якщо одне із чисел на 4 менше від іншого? Більше це х, тоді менше число буде х мінус 4. На 4 менше. Правильна відповідь Б. В. В. Третє завдання, правильна відповідь В. Далі. Розв'яжіть рівняння. Номер 4 ми вже з вами розв'язуємо. Перше рівняння. 4х дорівнює мінус 24. Ось приклад лінійного рівняння. Ось воно, це лінійне рівняння. Щоб знайти х, це невідомий множник. Маєте розуміти, якщо ніякого знаку не стоїть, там стоїть знак множення. Значить, х дорівнює мінус 24 поділити на 4, х дорівнює мінус 6. Мінус 6 – це корінь даного лінійного рівняння. Друге рівняння. 0,3х мінус 1,5 дорівнює 0. Перенесемо мінус 1,5 вправо, при цьому змінюється знак доданку на протилежний. 0,3х дорівнює 1,5. Далі, щоб знайти х, ми отримали знов лінійне рівняння. Ви бачите вже? А х дорівнює b. Маємо ділити добуток на множник. Х дорівнює 1,5 поділити на 0,3. Коли ми ділимо десяткові дроби, ми маємо перенести коми так, щоб у дільнику вийшло ціле число. Якщо у діленому теж є кома, значить ми синхронно переносимо кому на одну цифру вправо. Х дорівнює 15 поділити на 3, х дорівнює 5. 5 – це корінь даного рівняння. Якщо ви сумніваєтесь, чи правильно ви знайшли корінь чи ні, існує таке діло, як перевірка. Підставте, будь ласка, 5 замість х у рівняння, 0,3 помножити на 5 буде 1,5 і мінус 1,5 має вийти 0. Мінус 6 підставимо сюди замість х. 4 помножити на мінус 6 буде мінус 24. П'яте завдання. Чи рівносильні рівняння? Два рівняння називаються рівносильними, якщо вони мають однакові відповіді при будь-яких діях, що у цих рівняннях відбуваються. Однакові корені. Або обидва рівняння коренів не мають, то тоді теж вони називаються рівносильними. Записуємо перше рівняння. 6х мінус 3 дорівнює 4х плюс 1. 6х залишаємо зліва, 4х переносимо вправо, змінюємо знак на протилежний. Мінус 4х. Дорівнює. Мінус 3 переносимо вправо, змінюємо знак, буде 3 плюс 1. 6 мінус 4 – 2х дорівнює 3 плюс 1 – 4. Х дорівнює 4 поділити на 2, х дорівнює 2. Перше рівняння має корінь 2. Друге рівняння 2 помножити на х мінус 5 дорівнює х мінус 8. Розкриваємо дужки. 2 множимо на х 2х, 2 множимо на мінус 5 мінус 10 дорівнює х мінус 8. Переносимо ікси вліво, числа вправо. Не забуваємо змінювати знаки при переносі. 2х ми залишили, х переносимо, буде мінус х, дорівнює. Мінус 10 переносимо вправо, буде 10, мінус 8 залишилось, знак залишився. Віднімаємо 2х мінус х, буде просто х або 1х.
10 мінус 8 буде 2. Уважно придивилися, ви бачите, що ці рівняння мають однакові корені, значить так, ці рівняння є рівносильними. Я напишу так. Нас питають, чи рівносильні рівняння? Так, вони рівносильні. Задача шоста. Сергій і Сашко разом зібрали 42 гриби. Значить, Сергій і Сашко збирали гриби. І разом вони зібрали 42 гриба. Далі. Причому Сергій зібрав удвічі більше грибів, ніж Сашко. Сергій зібрав удвічі більше. Значить, Сашко зібрав менше, ми кількість грибів, які він зібрав, позначимо за х, а Сергій удвічі більше, значить 2х. Разом це що зробити? Додати. Ми пишемо 2х додати х дорівнює 42. Обчислюємо зліва 3х дорівнює 42. Х дорівнює 42 поділити на 3, х дорівнює числу 14. Значить, 14 грибів зібрав той хлопчик, кількість, де ми позначили за х. 14 грибів зібрав Сашко. Тепер Сергій удвічі більше, 14 множимо на 2, буде 28 грибів зібрав Сергій. Так, відповідь 14 грибів і 28 грибів. Продовжуємо далі. Для якого значення b рівняння має корінь, що дорівнює 5? Я запишу зверху тут сьоме завдання. Ми маємо таке рівняння 2bx дорівнює мінус 30. Нам сказали, що корінь дорівнює 5. Що таке корінь? Корінь – це значення х, х дорівнює числу 5. А нас просять знайти b.
B невідоме число. Х відоме число? Відоме. Підставимо х у це рівняння. Вийде в нас 2 помножене на b помножене на 5 дорівнює мінус 30. Від перестановки множників добуток не змінюється. 2 помножимо на 5 буде 10. 10b дорівнює мінус 30. Значить, b дорівнює мінус 3. Отже, якщо b буде дорівнювати мінус 3, то корінь рівняння буде дорівнювати 5. Продовжуємо далі. Восьме. Розв'яжіть рівняння. Перше рівняння таке. 3х мінус 2, 3х мінус 2 поділити на 4, додати 2х плюс 5, 2х плюс 5 поділити на 3 дорівнює 4. Для того, щоб це рівняння розв'язати, нам треба позбутися знаменників. Для цього ми знаходимо спільний знаменник для чисел 4 і 3. Це число 12. 12 ділиться і на 4, і на 3. І на це число ми маємо помножити все це рівняння і ліву, і праву частину. Множимо на 12. 4, що стоїть справа, це ціле число. Знаменник у нього одиниця. Для чого ми множимо на 12? Якщо я перший дріб помножу на 12, то 12 і знаменник 4 скорочуються, тут залишається одиниця, а 3, що залишилось від 12, ми помножимо на вираз, записаний в чисельнику. Далі, якщо помножимо на 12 другий дріб, то 12 і 3 скорочуються, залишається в знаменнику одиниця, а четвірка, що залишилась від 12, множиться на другий чисельник. Тут нема на що скорочувати, тут у знаменнику одиниця, тому ми на 12 домножимо праву частину. І що ми отримаємо? Знаменників уже немає. Вони одиниці, а це означає, що ми писати їх не будемо. Множимо 3 на 3х буде 9х. 3 на мінус 2 – мінус 6. 4 на 2х буде 8х. 4 на 5 буде 20. Дорівнює 12 на 4 – 48.
Тепер зводимо подібні доданки, залишаємо з іксами зліва, без іксів числа переносимо вправо. 9х додати 8х виходить 17х. Дорівнює 48, відняти 20 і додати 6. Ви бачите, що 20 я перенесла вправо з протилежним знаком, мінус 6 перенесла вправо з протилежним знаком. 17х залишимо, а ці тут порахуємо. 48 відняти 20, це буде 28 плюс 6 – 34. І тепер знаходимо х. Х дорівнює 34 поділити на 17, х дорівнює 2. 2 – це корінь даного рівняння. Друге рівняння. 5х мінус х плюс 3 дорівнює 4х плюс 1. Розкриваємо дужки. 5х переносимо, залишаємо, переписуємо. Якщо перед дужками стоїть знак мінус, то розкриваючи дужки, знаки доданків змінюються на протилежні. Було х, стане мінус х. Було 3, стане мінус 3. Розкрили першу дужку, дорівнює. Тут розкриваємо дужки, множимо на 4. 4х додати 4. Далі числа з іксами переносимо вліво, без іксів вправо. 5х відняти х буде 4х. Переносимо 4х із правої частини вліву, змінили знак. Дорівнює. Мінус 3 переносимо, буде 3 додати 4. 4х мінус 4х буде 0, або 0х можна написати, дорівнює 7. Тепер давайте поміркуємо, на яке число треба помножити 0, щоб вийшло 7. Таких чисел у природі не існує. Тому ми пишемо коренів немає.
Все. І дев'ята задача. Я зараз посуну трошки цей листочок, щоб було місце, де цю задачу написати. Так, дев'ята задача. Складаємо коротку умову. Човен плив 2,6 годин за течією і 3,5 годин проти течії. За течією човен проплив на 3,9 км більше, ніж проти течії. Знайдіть власну швидкість човна, якщо швидкість течії 3 км за годину. Значить, я запишу В, Т, С. І човен плив за течією. Я буду скорочено писати, бо в мене бракує місця. Проти течії. Далі, власна швидкість човна нам відома. Я пишу човен. Тобто човен, з якою швидкістю пливе, не враховуючи течію, і саме течія. Нас просять, знайдіть власну швидкість човна. Значить, ми цю швидкість човна позначимо за х. Х кілометрів за годину – це швидкість човна. Швидкість течії 3 км за годину. І тепер зрозумійте, якщо човен рухається за течією, значить, то течія робить його швидкість більшою, вона допомагає йому рухатися, вона підштовхує його, тому швидкість човна збільшується на швидкість течії. Х додати 3 буде така швидкість човна, якщо він рухається за течією. А коли він рухається проти течії, течія заважає йому рухатись і зменшує його швидкість, тому х мінус 3 – це буде швидкість човна проти течії. Я не пишу кілометри за годину, немає місця. Далі, нам відомо, що за течією човен плив 2,6 годин, а проти течії 3,5 годин.
Якщо ми з вами визначили швидкість і знаємо час, можемо знайти відстань? Напевно, можемо. Ми знаємо, що відстань – це швидкість помножена на час. Значить, 2,6 помножити на х плюс 3 – це таку відстань проплив човен за течією. А 3,5 помножене на х мінус 3 – таку відстань проплив проти течії. Відомо, що за течією човен проплив на 3,9 більше, ніж проти течії. Я пишу таку порівняльну дужку. Нам відомо, що за течією більше, тому я дужечку в цей бік. Але це таке моє власне позначення, імпровізоване. Ви можете собі якось по-інакшому позначати в своїй короткій умові. На 3,9 кілометрів більше він проплив за течією, ніж проти течії. Що означає оце? Порівняльна дужка нам говорить, що ми задачу будемо розв'язувати відніманням. Якщо ми від більшого значення відстані віднімемо менше значення, ми якраз отримаємо оцю різницю. І в нас виходить таке рівняння. 2,6 помножене на х плюс 3 мінус 3,5 помножене на х мінус 3 дорівнює 3,9. От таке утворилося рівняння. Значить, пояснення наше має бути таким. Нехай швидкість човна х кілометрів за годину. Тоді швидкість за течією х плюс 3 км за годину, а проти течії х мінус 3. Оскільки час за течією складає 2,6 годин, тоді відстань буде дорівнювати 2,6 помножити на х плюс 3. Час проти течії складає 3,5 годин, тоді відстань проти течії складає от такий вираз. 3,5 помножити на х мінус 3. Різниця між цими відстанями складає 3,9. Відомо, що за течією він проплив більше. Значить, від більшого числа відняли менше і отримали оцю різницю. Розкриваємо дужки і розв'язуємо рівняння. 2,6 помножити на х буде 2,6х. 2,6 множимо на 3, виходить 7,8.
Мінус 3,5 множимо на х, буде 3,5х. Тепер мінус і мінус утворюють плюс. 3,5 множимо на 3, буде 10,5. Дорівнює 3,9. Приводимо подібні доданки, зводимо подібні доданки 2,6х мінус 3,5х я залишила зліва. Решту доданків збираємо справа. Мінус 7,8, мінус 10,5 і додати 3,9. Віднімаємо 2,6 мінус 3,5 буде мінус 0,9х. Дорівнює. Знаходимо значення виразу справа, буде мінус 14,4. Тепер знайдемо х. Мінус 14,4 поділимо на мінус 0,9. Коли ми ділимо два від'ємних числа, відповідь буде додатною, тому мінуси вже не пишемо. Коли ділимо десяткові дроби, переносимо коми так, щоб у дільнику було ціле число, значить 144 поділити на 9, це буде 16. За х ми позначили власну швидкість човна, значить ми зразу з вами знайшли відповідь на питання задачі. 16 км за годину швидкість човна. Сподіваюся, було корисно і зрозуміло. До побачення, до нових зустрічей!